Дорогі кардинали співслужителі, брати і сестри, у Христі, навіки співатиму я про ласки Господні. Господня знову звучить біля гробниці Апостола Петра, в цю визначну годину історії святої церкви Христової. Ці слова з 88-го псалма Вони виголошують подяку і просять Отця Святого, Отця Небесного який на небесах. Це чудовий латинський текст Місрикордія з in інтернум кантабо, який співали на службі. говорить вводить нас у роздуми про того. Хто завжди опікується своєю церквою з любов'ю, підтримуючи її в її мантрівці протягом усіх цих віків? і даючи їй святого духа. Така внутрішня постава властива нам сьогодні. оскільки ми хочемо Занести подяку Христу і нашому люблячому Отцеві Небесному за нашого 265-го Папу римського Бенедикта XVI. І з подякою згадуємо його понтифікат. Ало стаєво той же самий час ми закликаємо до Господа який через кардиналів, отців має допомогти нам обрати нового пастиря церкви. Through the pastoral solicitude Трудо пасторал солісит кардинал фатэс, імей сюнґрант аналітик. У цю годину нас підтримує віра у Христа в обітницю Христову завжди перебувати з нами. Індефективочеч і дійсно Ісус сказав Петровіс, ти Петро скеля, і на цій скелі я збудую мою церкву, і ворота пекла її не здолають. Привал агансер на місіонете читання слова Божого, ми щойно послухали можуть допомогти нам краще зрозуміти місію Христа, яку він довірив Петру та його наступникам. Перше читання знову нагадало нам відоме пророцтво з книги Ісаї, яку, яка також відома як книга Потіхи. Це пророцтво адресується адресовано народу, Ізраїльському, яке перебувало на той час у Вавилоні, у полоні через це пророцтво Бог проголошує що він пошле месію повного милосердя любові, який проголосить рік спасіння. Всьому народу Це пророцтво цілком втілив в життя ісус христос який прийшов у світ і показав усім людям любов отця Ця любов виявляється у стражданні у бідності, у слабкості людської природи, як фізичній, так і моральній. Про це ж також йдеться в енцикліці Папи Іоанна Павло II, Division Misericordia. У біблійній мові. Любов позначається словом милосердя. Ця місія милосердя була доручена Христом пастирем його церкви. Цю місію посідає кожен священник та єпископ, але особливо чином вона доручена єпископу Рима, пастирю всесвітньої Вселенської церкви. І Ісус питав Петра, Си мене, сину Йонин, чи любиш ти мене більше ніж ці? Годуй моїх ягнят. коментуючи ці слова, святий Августин написав нехай тоді обов'язком любові буде годувати паству Господню. Справді, любов рухає пастирями церкви приймати на себе цю місію служіння людям у всіх століттях. Про це ж також писав Бенедикт XVI у посланні на великий піст. Інколи ми намагаємося редукувати термін любов до солідарності чи просто гуманітарної допомоги. Однак важливо пам'ятати, що найбільше діла милосердя це євангелізація, яка є служінням всьому служінням словом. Немає кращого вчинку до свого ближнього, ніж поділитися своїм ближнім доброю новиною Євангелія, ввести його у стосунки з Богом. Папа Павло VI в енцикліці Попелом Прогресіо написав, що проголошення Христа є першим і принциповим обов'язком. Друге читання, взяте з послання до Ефесян, написане апостолом Павлом, у цьому ж місті Римі. Протягом його першого ув'язнення 62-63 року в поріздва Христового Це глибокий лист послання, у якому святий Павло говорить про тайну Христа і його церкви. У той час, як перша частина є доктринальною, друга частина з якої було взято сьогоднішнє читання, говорить більше душпастерським тоном. У цьому посланні Святий Павло пише, отож, благаю вас, я, Господній в'язень, поводитися достойно, покликання, яким вас візвано, повноті покори і лагідності з довготерпливістю, терплячи один одного в любові. For works of service so that the body of Christ may be built up своo korpoмі Christoph'ято читаємо він сам встановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами і пастирями і вчителями для вдосконалення святих на діло служби на будування христового тіла. І саме через е, Петра були встановлені перші апостоли. І через Петра зберігалася і встановлювалася єдність церкви. Тому святий Павло пише, що кожен з нас має слугувати. Для розбудови єдності церкви і кожен член церкви діє для цієї єдності І ми маємо співпрацювати з наступником святого Петра, який є основою підґрунтям єдності церкви. Брати і сестри у Христі, сьогоднішнє Євангеліє повертає нас до тайної вечері, на якій Господь сказав апостолам: Ось заповідь даю вам, щоб ви любили одне одного, як я полюбив вас. Цей текст пов'язаний із першим читанням із пророка Ісаї. Яке нагадує нам, що основоположним принципом всіх душ церкви є любов. Саме ця любов порушує нас і кожного доброго пастиря жертвувати своїми життями за наших братів і сестер. That the Lord у серці кожного наступника Петра відгукуються слова, які Ісус сказав. Петру, чи любиш ти мене більше, ніж ці? Тоді годуй овець моїх love For, all humanity, a love for the а and for all humanity. А це означає любов до церкви та до всіх людей. Молімося, молимося, щоб новий наступник Петра продовжував цю невтомну роботу. Anche il servizio della carità è una dimensione costitutiva della missione della Chiesa ed è espressione irrinunciabile della sua essenza. Così nella Lettera Apostolica Intima Ecclesia Natura e soprattutto nella lettera. Pope Benedict XVI. The motu proprio intima ecclesia natura the introduction to uh, Deus Caritas Est. It is a of that is Ці слова to the каже Бенедиктій XVI в апостольському листі у формі мотопроприотима клезія натура. Презідет карітарі інтерчесіоне Марія Сантисмінолетас прай да Брати, молімося, щоб Господь обдарував нам нас понтифіком, який буде гідно виконувати цю місію з щирим серцем. Ми просимо через про це через Господа заступництвом Діви Марії. Цариці всіх апостолів і заступництвом всіх святих і мучеників. Амінь.